Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! І найперше в цьому році огляд на моєму каналі на мод ножа Victorinox. У нас сьогодні 2024 рік. Нагадаю, що 2 роки тому цей канал починався як огляди на різноманітні моди, переробки ножів від славнозвісної компанії, але поступово-поступово канал розростався і на ньому почали з'являтися детальні огляди на ножі, складні ножі, фікси, на мультитули, на ліхтарі та на інший взагалі EDC stuff. Пов'язано це з тим, що наш класний дружний канал, присвячений тематиці EDC, поступово розростається і стає найвпливовішим в Україні. В нас зібрані найкращі фахівці з ножових тематик, з ліхтарних тематик, взагалі з темами, які присвячені культурі Everyday Carry. Тому, якщо у вас є бажання, будь ласка, долучайтеся до нашої спільноти EDC Україна. Для цього вам потрібно лише написати мені листа, розказати, хто ви, звідки, який у вас EDC набір. Ну і головне, щоб ви не були з Російської Федерації. Так, я не помилився, саме, щоб ви не були з Російської Федерації, тому що русня нам не потрібна. Ну і давайте розпочинати огляд. Це фактично модель ножа Victorinox Forester, але з трьома кардинальними відмінностями. Ну, по-перше, лезо від ножа Spyderco Para 3 Lightweight. Лайнери в нас червоного кольору з G10. Ну і титанова кліпса Spyderco глибокої посадки. В мене вперше, до речі, хочу сказати, на каналі огляд моду з колаборацією предметів Victorinox та Spyderco. Хоча раніше на каналі у мене були представлені моди з лезом а-ля Spyderco на нож Alox, пам'ятаю, був представлений, так, двохрядний Alox Compact фактично. Кілька місяців тому був на мод 111 мм. Але ті леза робить відомий в Україні майстер Влад Че з топових сталів. Це ж перший мод, в який інтегроване справжнє лезо від Spyderco. Перший мод на моєму каналі. Ну а саме з ножа Para 3 Lightweights. Ну от, як умовно кажучи, бачимо ось таку красиву Paramilitary 2. І ось з таких ножів <laughs> знімаються леза і встановлюються саме сюди, в ножі Victorinox. Ну, давайте просто по деталях пройдемося, так, по інструментах. Ну, по-перше, це славнозвісні відкривачки. Відкривашка для пляшок, вона ж фомка, вона ж така міні-ломік, чудова викрутка, яка фіксується на 90 градусів. Це в нас консервна відкривашка, яка також може слугувати як викрутка для гвинтів PH2. Це пила по дереву. Ну і на спинці в нас шило.
Штопор. В штопор вкручена ось така викрутка. До речі, ці викрутки вже продаються окремо. Червоний колір — це в нас пін для того, щоб знімати сім-карти з мобільних телефонів. Пінцет, зубочистка, все як по стандарту. Це у нас зубочистка, це в нас пінцет. Темляк. Темляк червоного кольору, такий маленький, з такою чудовою бусиною, з таким хрестом. Ніж відкривається однією рукою, фіксується на замку Liner Lock. Так само він закривається, є проміжна фіксація. Ну, ось таким от чином все відбувається. Чудова річ, фантастична річ, і, в принципі, це, напевно, перший мод, який зробив наш майстер-модороб Іван, коли встановлював лезо саме від Spyderco. Оригінальне лезо від Spyderco. Сталюка в нас CTS XHP. Все бачимо. Golden Colorado, USA. Все чудово. Все чудово вийшло. І все класно воно закривається. Так, і відкривається. Тепер давайте по кошторису. Скільки, на вашу думку, може коштувати цей мод? Скільки ножів було задіяно, щоб створити цей мод? Давайте рахувати. Мінімум два ножа я бачу. Два ножа Victorinox. Тому що ми бачимо тут пружину. Тут дві пружини. Дві пружини саме від леза. Дві пружини від ножа формату 111 мм. Тому що, як бачимо, лезо Spyderco, воно досить товсте, і тому тут потрібна не одна у нас пружина, а саме дві. Тобто два ножа, умовно кажучи, Forester, ну і ще якийсь нож, наприклад, там ще один Forester, так би мовити, для того, щоб зняти пружину і встановити її сюди. Два ножа Victorinox задіяно. Так, Spyderco Para 3 Lightweight. Ну, ціна від 150 доларів десь приблизно. Рахуйте самі, скільки коштують два ножі, скажімо, два Forester, так, і лезо. Все інше, звичайно, трошки дешевше, але не настільки, як того хотілося. Плейнери G10, вони вирізалися вручну, окремо купувалася викрутка, окремо купувалися плашки, окремо купувалася ця кліпса. До речі, ще тут певні складнощі є зі встановленням цієї кліпси. Ну, як бачимо, у нас тут три лайнери задіяні, так, в цьому ножі, саме лайнери G10. Є ще один лайнер, але він має залишатися стальним, тому що, як бачимо, цей лайнер, це фактично він служить як liner lock.
Закриваємо, відкриваємо, і лезо має ось таким от чином тримуватись. Так, що по зручності? По зручності так, ніж зручно тримати в руках, є така виїмка в нас надпальцева, так би мовити, якщо можна так сказати. Ну і, в принципі, маневрувати цим ножем дуже-дуже зручно. Чи можна йому цей ніж було зробити, ну, не таким товстим, як здається він на перший погляд? Ну, звичайно, що можна, але так чи інакше, якщо ми знімаємо, наприклад, такий предмет, як пила, так, ну, спірний для мене предмет в цьому моді, тому що, ну так, буде не дуже зручно пиляти багато-багато дерев, але щось так підпиляти ось таким хватом, ну чому, скажімо так, і ні. Якщо ми знімаємо пилу, трошки його зменшуємо в габаритах, так, то, як бачимо, нам доведеться знімати таку важливу річ, як штопор. Якщо ми позбавляємося штопора, то ми позбавляємося ще й такої річі, як викрутка, яка вкручується в цей штопор. Якщо ми знімаємо, умовно кажучи, такі речі, як відкривашки, то нам доведеться і знімати таку важливу річ, як шило. Тому тут треба йти на певні компроміси, так, якщо там хочеться встановити таке лезо, як від Spyderco, треба йти на певні компроміси і, так би мовити, користуватися такими предметами. Ну і тим паче, це ж Victorinox, друзі, це ж Victorinox. Victorinox у нас позиціонується як багатопредметний ніж, в якому є купа-купа різноманітних прикольних інструментів. Тому саме в такому вигляді ніж виглядає досить пристойно. Мені його на огляд дав один з учасників нашого чату. Дав ненадовго, тому <laughs> знімаю огляд і одразу треба відправляти його назад до Черкаської області. Але ж слід сказати про те, що все можливо в цьому житті. В нас чудові майстри, які можуть робити саме такі чудові моди. Так, знімати леза зі Spyderco. Ну, тут, в принципі, зняти його не важко. Відкрутив торксами і все гаразд. Важко його встановити, насправді, щоб досягти більш-менш ідеальної механіки для цього ножа. <clears throat> Тому майте на увазі. Ну і ще раз кажу, ніж, ну, не дешеве задоволення, тому коли вам хочеться подібну річ, треба все ж таки сісти і прорахувати, скільки це буде коштувати. Ну, так. Такий у мене сьогодні вийшов огляд на цей ніж. Ніж, звичайно, прекрасний, але ж ціна захмарна, але заради такої краси слід витрачатися. Або не витрачатися.
В наступному відосі, що я хочу сказати, у мене буде ще один досить цікавий огляд на такого малюка, в який також інтегрований таке лезо, як лезо з ножа Spyderco. Це Spyderco Honeybee. Це ніж в нас Alox, Victorinox Alox Mini Champ, який трошки перероблений, в якому з'явилися прикольні інструменти, про які я буду розповідати в наступному відосі. Це просто такий, знаєте, невеличкий тізер-анонс про те, що я буду оглядати в наступних відео. Це ось на такий Victorinox Alox Spidernox, так би мовити. Ну і також будуть незабаром огляди на ножі Spyderco. В мене вони вже є, готую я відос. Окрім цього, Spyderco Paramilitary 2. Будуть ще огляди на Enduro, будуть огляди на Spyderco Manix. Одразу три ножа будемо оглядати і думати, який ніж з цих трьох є найкращим, так би мовити, на EDC. Ну, а поки завершуючи цей відос, ще раз хочу вам продемонструвати цей чудовий спайдерівський Victorinox з лезом Spyderco. Хочу ще раз вас запросити до нашого чату EDC Україна. Будь ласка, долучайтеся до нас, напишіть мені листа в описі під відосом. Це буде електронна адреса, куди треба писати. І, в принципі, ласкаво просимо до нашої дружньої компанії, друзі. Все буде Україна, все буде гаразд, все буде чудово. Тема EDC, вона безмежна і будуть ще багато оглядів на цьому каналі. Так що підписуйтесь, долучайтесь до нашої EDC спільноти. Все, друзі, дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну, я не знаю, коментуйте, просто коментуйте, мені потрібен від вас фідбек, так би мовити. Все, всім па-па!